У Львові загальнонаціональна хвилина мовчання.
Знаєте, будь-який прояв, причина, мотив, привід розповісти, нагадати про те, що це Крим – це Україна, я тим користуюся, а День кримськотатарського прапора – один із тих привідів. Власне, це я роблю в своєму просторі кожен день, так? Але приємно, коли до такого дня, Дня кримськотатарського прапору, приєднується ще більше українців, тим більше молоді. Це дуже важливо, щоб передати естафету поколінню молодих громадян України про те, щоб вони не забували, що це Крим – це частина українського дому.